Зараз будемо готувати щавлевий суп. Береться одна морква, дві великих цибулі, одне куріне філе, три середніх картоплі. І отак, таку велику тарілку щавля, який нам спонсував пан Євген. Дрібно нарізана цибулька зараз буде у нас поміщатися в пательню і буде на невеличкому вогні засмажитися в олії. Дрібненька нарізана картопля зараз буде теж на середньому вогні підсмажитися 5 хвилин в пательні. Отак смажиться в нас цибуля. Легко її перемішуємо. 3 хвилини десь, більше не треба. Щоб вона була золотиста. Зараз ми додали сюди картоплю. І зараз ми картоплю трошки, пасіровочка така, іде зараз з цибулькою, підсмажимо. Це ми порізали дрібненьке куріне філе, натерли морквочку і помили щавель. Добавили моркву в пательню і зараз будемо все ретельно перемішувати. Висипаємо філе куріне. Зараз ми його додаємо перчику. Багато перцю не буває. Поперчили. І сіль додаємо по смаку. І ретельно зараз перемішуємо. Ось так порізали щавель. Зараз будемо його додавати до страви. От зараз ми чекаємо, як вона закипиться зупа. І потім треба проварити ще 5 хвилин і додавати туди щавель. Добавили зараз щавель. Зараз ставимо на 20 хвилин, і супа готова. І отакий він получився. Супчик в тарілці.